Дивлюсь зараз відео, почали залітати, як жіночка ходить, у всіх інтерв'ю бере на мітингах. Поняв? Ну, якби ж самі ж великі патріоти на закордонних мітингах. Я це не хейчу, бо я часто сам на цих мітингах і співаю, і допомагаю там, і, коротше, дуже багато всього. Але от просто, блін, думаєте, що там відповідають, ребята, бо ви як пропаганда, у вас як наче телемарафон, во рту відкривається рот, і у вас там наче телемарафон віщає. Вона питає там речі такі, типу, як ви думаєте, чи треба йти до кордонів 91-го? А на що ви тут зібрали? Що ви робите? Без претензій, вона просто спрашує. Люди БМ не можуть сказати, бо вони бояться сказати правду. Поняв? Бояться сказати правду. І саме страшне, що вони на питання, чи треба йти до кордонів 91-го, взагалі щось відповідають. Право! Дивіться, от у мене є 5 кульових, я сам постраждав від цього. Я б ніколи нікому не пожелав пережити то, що я пережив. Ніколи нікому. От, але ситуація така, що на питання, чи йти до кордонів 91-го чи ні, можуть відповідати тільки ті, хто знаходяться на фронті, хто кожен день там ногами по коліна в болоті, сплять в окопах, кому там руки-ноги отриває, хто там з дня в день бачить, тільки ті люди можуть відповідати на це питання. А не ті, які знаходяться в Європі на мітингах, оце от то ми там коляду їм гроші зібрали, то ще щось. Помагайте собі. Запомніть, на такі питання ви не маєте права відповідати. Взагалі. Зрозуміли? Якщо хочете відповідати на це питання, все, туди на фронт, поняв? Або до, або після поранень можете вже розмовляти про це. Ніяк інакше. І це дійсно, це так дивно виглядало, просто люди на цих мітингах збираються, виявилось просто, щоб зібратися. Ну, більшість. Ну це жесть, просто настільки башка промита. От немає просто розуміння, що робити, як далі рухатися, щоб хоч якийсь був вплив на те, щоб щось змінити. А ще я дивлюсь на цю реакцію, блін, європейських політиків. У нас же ж расчет на що? Що ми будемо виходити, закликати європейську еліту політичну до дій, щоб вони втручали, щоб вони допомагали Україні. Вони сидять, вони не можуть справитися ні з Трампом, ні з Путіним, з банальними їхніми якимись рішеннями, типу, ні, так не буде, буде отак, все, ми сказали, нам баб, мені бабки, мені ресурси. І нема рычага впливу. Коротше, фу, голова цього болить вообще. Що ви про це думаєте? Як ви думаєте, що нас далі чекає? Я реально не знаю, яких новин завтра чекає. Слава всім українцям, яких там свідомо, які нормально відповідають на питання, які ще досі тримаються. На зв'язку, друзі.